З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина.
Цю вишиванку мені подарувала бабуся. Я дуже е, був радий, коли вона мені це подарувала.
Коли одягаєш?
На великі свята, на Великдень е, і ще на перше вересня.
Це символ України, це наші національні традиції. У мене немає, у дитини є. Бо на дитячі вишиванки ціни адекватні, на дорослі якесь плаття, то зараз пішов тренд на вишиванки, то ціни, ну, таке гарна, гарна сукня, то буде декілька тисяч коштувати. Ось і дитячі ще доступні ціни.
Так, звичайно. Ну, коли там день вишиванки чи треба якийсь праздник. Буває так.
Ну, на день вишиванки в основному.
Вони не з такими символами українськими, як наші обережні слав'янські, а вона зазвичай така подільська, там до ромашки, маки.
У мене її нема.
А взагалі, що для вас вишиванка?
Е, традиційний одяг український.
Я раніше носив, коли на шкільні заходи якісь були. І, ну, зараз я її ношу, бо в мене вже її немає, я з неї виріс.
Я заказав, а заказав, мають пошити мені. То мені, я в мене буде обов'язково.
Є вишиванка.
Часто одягаєте?
Ну, не дуже. Я зазвичай її вдягаю, коли є привід, от на день вишиванки або там е, на виступ якийсь, коли потрібно.
Вишиванка має якусь історію, може, ви її самі вишивали?
Е, ну, моя вишиванка немає, ми її замовили, але е, я думаю, це дуже класно, коли вишиванку вишивають там бабусі, прабабусі, і вона передається тобі.